Вона звикла боротися на татамі й у житті. чотирнадцятирічна житомирянка Ульяна Гальчук не просто школярка, а вже багаторазова чемпіонка з карате. У її скарбниці перемоги на обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних турнірах. Нещодавно дівчина повернулася з черговим досягненням – золотом та бронзою з чемпіонату у Польщі.
Саме перше змагання це були Ямбуші Кап. Вони відбулися в місто Бидгощ. Я готувалася дуже довго до цих змагань. <laughs> Там було, в моїй категорії було вісім учасників. З цих вісьми учасників були всі, всі полячки, і я одна була українка.
Вже через тиждень дівчина виступила у категорії кадетів серед спортсменів віком чотирнадцять-п'ятнадцять років. Міжнародний турнір у польському місті Бельсько-Бяла зібрав понад три тисячі учасників із тридцяти трьох країн. Ульяна зізнається, перемога стала для неї несподіванкою.
Перший бій на Polish Open в мене був з полячкою. Я перемогла три нуль, якщо не помиляюсь. Другий бій в мене був з Латвією. Перемогла я один нуль, якщо не помиляюсь. І далі в мене був бій з українкою. Перемогла я також п'ять нуль, але вже як вихід в фінал я програла американці.
На змаганнях головною підтримкою дівчинки був батько, який зі сльозами на очах підтримував кожен її крок. Ульяна займається карате з восьми років. Каже, спорт для неї – це не просто тренування, а спосіб довести, що наполегливість може подолати будь-яку втому.
Для мене дуже велика перемога, тому що я і не тільки принесла перемогу своєму клубові, своєму місту, а й принесла перемогу Україні. І це для мене дуже велика честь представляти Україну на таких змаганнях.
Тренер чемпіонки Єгор Корягін розповідає, Ульяна з перших занять вирізнялася наполегливістю та справжнім бойовим характером. Вона не боялася труднощів, завжди прагнула вдосконалюватися. І додає, саме внутрішня сила допомогла дівчинці досягти таких результатів і стати однією з найперспективніших спортсменок в Україні.
Ульяна тільки перейшла як півроку, як в цю вікову категорію, тільки як півроку змагається з цими дівчатами, і вона вже мітить і вже може конкурувати і досягати місця в збірній країні, до чого ми і готуємося. Вона дуже цілеспрямована, вона дуже амбітна і дуже трудолюбива.
Попереду в юної спортсменки нові виклики. Уже зараз вона готується до чемпіонату України, де вперше виступить у старшій віковій категорії. А згодом Ульяна мріє потрапити до молодіжної збірної України. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.